Персей. Це ж я.
Тебе назвали на його честь.
Бо він був героєм.
Бо він був хоробрим та добрим. І, незважаючи ні на що, зміг знайти свій щасливий кінець.
Дісней Плюс представляє.
Я звик, що світ навколо мене якийсь дивний. Ніби пазл з половиною наявних частин. Але віднедавна все якось змінилося.
Персі, ти особливий. Як будеш готовий почути, що боги для тебе приготували, вони тобі розкажуть.
Персі, усе, що я розповідала тобі про богів та чудовиськ, це правда.
За мотивами серії книг Ріка Ріордана.
Це божевілля.
Ти напівкровка. Цей світ небезпечний для напівкровок.
Вони готувалися до того, що нас чекає попереду.
Тримайся.
двадцятого грудня. Персі Джексон. Твоєму батькові потрібна допомога. Жезл блискавок було викрадено. Якщо його не повернути, розпочнеться війна. Це і є твоїм завданням. Знаю, звучить лячно. Але ти будеш не сам. Такі завдання завжди виконують троє.
Напівбоги інакше сприймають реальність. Треба з'ясувати, до чого ти маєш хист.
Спробувати ще раз?
Ні.
Ні.
Відкрийся назустріч долі.
Мені тут не місце.
Ти досі не зрозумів, яка роль тобі відведена?
Випусти свою силу.
На це завдання нас відправили боги. Хто сказав, що буде легко?
Напівбоги, вітаю.
Мамо, я тебе не покину.
Персею, стій твердо, незважаючи на шторм.
Може, мені не потрібен меч. Мені потрібен меч.
Персі Джексон та Олімпійці.